Всім привіт! Це нова рубрика від Сандоріка «Розпаковка». Але розпаковувати ми не будемо. Розпакуємо квартиру 50 квадратних метрів в житловому комплексі Новопечерські Липки. Не переключайся. Що у нас є в квартирі? Диван, телевізор, барна стійка, барні стільці, духовка, холодильник, плита, витяжка, щоб не чути було ваші котлети. Ну, а що ще треба для хорошої житті? Велика гардеробна, туалетний стіл, ліжко. А це щоб вам було ввечері видно. Місце для вашого спокою — пральна машина, рукомийник, де ви можете руки помити, дзеркало з підсвіткою, де ви можете себе гарними побачити, та душ. Великий коридор з шафами, де ви можете зберігати свої речі. Телефонуйте, я тебе чекаю на розпаковку на Новопечерських Липках.